З глибоким сумом повідомляємо, що 23 листопада 2025 року на 42-му році життя відійшов у вічність військовослужбовець Збройних сил України Татарин Сергій Григорович, 1984 року народження, мешканець селища Красне. Причиною смерті став хронічний панкреатит у стадії загострення. Сумна звістка сколихнула всю Красненську громаду. Ми втратили не лише нашого земляка, а й воїна, який віддано служив Україні та своєму народові, чесно виконував свій обов'язок і наближав нашу перемогу. Ми схиляємо голови в глибокій скорботі. Немає слів, які могли б зменшити біль для батьків, рідних і близьких, та громада є поруч, у молитві, у сумі, у підтримці. Ми втратили мужнього сина своєї землі. Україна втратила вірного захисника. Щирі співчуття родині та всім, хто знав і любив Сергія. Вічна пам'ять.